Так, а це академік. От така от гроночка. Одна, вторая. Він, звісно, непоганий сорт, але я що-то, що-то його ніяк з ним дружба не виходить. Зараз блюз трошки не хватає до куста, і я, мабуть, його академік оцей туди якраз доложу. У нього, конечно, устойчивость великолепна. М. З хрустом. Академік. Сьогодні дев'яте серпня, я його зріжу быстренько. Тут небагато в мене. Так, а це Лівія. Це в мене один кустик тут. Зверху. Який ж він вкусний. Лівія. І тому він тут созріває трошки раніше, ніж той ряд, який в мене посаджений лівії внизу. Тут легенький мускатик, ну така розовенька ягода. Там на основному ряду у мене, звісно, з окрасом трошки хуже. Ну, будемо потихеньку різати, тому що лівія як лівія. Сьогодні ночі пару капель дождя бризнула, а їй цього і цього достатньо, щоб десь чуть-чуть носики відкрити. Ось така лівія вроді і непогана, але трошки проблемна. Сьогодні дев'яте серпня, починаю різати лівію. Зараз тут трошки сріжу, а там внизу спілі, там трошки далі трошки. Ну, і по основному ряду пройду. Думаю, пару ящиків наберу. Лівія, дев'яте серпня. Так, а це Арія Загорулька. Він мене в прошлому году показав перший урожай. В цьому году, в принципі, не почти на тому же самому уровні. Ось три. І воно четверта гронка, все, на весь куст. Правда, в його місто я одвів всього метр погонний, так що тут обіжатися на нього нема смисла. Так, я зараз одну якусь маленьку ягодку достану, щоб хоча б понять, що воно таке. Сказати, що сильно сладкий, не скажу. М'ясистий. Ну, сладості, як на мене, трошки маловато. М, а тут супер. То видно, така конфетка попалась. Тобто така ягодка попалась. Так, оце чотири гроночки, і зараз його зріжу. Там трошки в ящички не вистачає, якраз він піде туди. Це Арія Загорулька, сьогодні дев'яте, дев'яте серпня. Щось погано видно показує. Ну, щось, ну ладно.
Сьогодні тринадцяте серпня, це Дніпровський сувенір. Отака от крупна ягода, пальчикова. Ну, є тут отдельні ягоди пошкоджені, а так вроді, вроді нічого. Куст недогружений. Оце. І туди. Ось все. Що касається смаку. М'ясиста. Щоб сказати з хрустом, ні. Пальчикова така ягода. Ну, це зверху це явно, що що-то погризло. Не без того. Так, Дніпровський сувенір зараз зрізаю. Скільки буде, скільки буде. А потім там, по-моєму, подарок білорусам, по-моєму, там тоже, если получится, и его тоже сюда.